Уже три країни оголосили про призупинення імпорту зерна з України. Найпершою про своє рішення повідомила Польща, згодом Угорщина ухвалила ідентичне рішення, а ще пізніше і Словаччина. Прем'єр-міністр країни Едуард Гегер заявив, що Братислава тимчасово зупиняє імпорт зерна та іншої агропродукції з України та анонсував засідання робочої групи у Варшаві щодо цього питання. Рішення про призупинення імпорту українського зерна країни одна за одною ухвалюють для того, щоб захистити свій місцевий сільськогосподарський сектор. Потік пропозицій з України знизив ціни у регіоні. Заборона у Польщі набула чинності ввечері 15 квітня. У решті країн у наступні дні після запуску зернової угоди місцеві аграрії в ЄС сподівалися, що зерно буде йти транзитом через Євросоюз, натомість воно наповнює їхні внутрішні ринки, підриваючи місцевих виробників. Крім того, Єврокомісія призупинила мита на українські товари. Керівництво Євросоюзу не в захваті від рішення країн-членів ЄС призупинити імпорт українського зерна і вже назвали його неприйнятним. У заяві Єврокомісії йдеться про те, що у такі складні часи вкрай важливо координувати та узгоджувати всі рішення всередині ЄС.